В ці перші дні перебування в навчальних центрах військовослужбовці, як правило, приймають рішення про втечу, про самовільне залишення військової частини.
Мгм.
Вони ще не усвідомлюють себе військовослужбовцями, і вони вважають, що ну, це нормально просто взяти і піти. Я ж тут незаконно, вони так думають.
Мгм.
І от перші наш, перші тижні експерименту, які ми на Рівненському полігоні реалізовуємо, показали досить позитивний результат. Перший тиждень мінус п'ятдесят відсотків С З Ч з навчального центру, а другий там уже щось до, до вісімдесяти.
Тобто вони заспокоїлись, вони прийняли реальність.
Та, та, ми ще хочемо вивчити цей процес в динаміці,
Мгм.
Мгм.
що далі відбувається. Та? Ось, але на перші дні от ми зменшили кількість С З Ч, вони розуміють, з ними працюють психологи, там психологічні тренінги, а їм пояснюють, що, що з ними.
Хм.
З ними фактично, ну, граються в таких дуже, дуже лайт режим у них. Вони вже військові, вони вже в формі, вони вже, у них військовий режим, але при цьому вони ще бачать цивільних, при цьому до них дуже лояльне, гуманне ставлення, ніяких великих фізичних навантажень. І вони поступово звикають до цього. Вони розуміють, що ніхто їх тут вбити, вбивати не буде.